Власники стоматклініки на площі Корятовича подали в суд на торгово-розважальний центр. Судяться за цей вузький прохід між двома будівлями. Кажуть, сміття, котре постійно накопичується у сміттєвих контейнерах тут, псує репутацію медзакладу. Через щурів та неприємний запах клієнти скаржаться.
Мусор раньше вывозился действительно через туннель. Э, Но вот то, что вы видите сейчас, то же самое творилось постоянно в тоннеле. Были случаи нападения крыс на сотрудников и на пациентов. Мы закрыли туннель, действительно, чтобы можно было, воз- была возможность убрать и э, сделать приличный вход.
Підприємці клініки переконують, змушені були поставити перегородки на спільній арці, адже біля дверей медзакладу постійно ночували не тільки безхатьки, а й накопичувалось сміття, котре зносили з сусіднього базару. Керуючий сусіднього торгового центру має іншу думку. Пояснює, всі документи на руках – від договорів з компанією, яка прибирає сміття, до рішення виконкому про ліквідацію саморобних бар'єрів. Переконує, раніше сміття вивозилось через центральний прохід, який клініка раптово заблокувала, а без доступу на внутрішню територію якісно прибрати всі відходи не можуть.
В ноябре месяце, в первых числах, ко мне обратилась фирма «Ава», говорит, что мы не можем вывести мусор. Я говорю: почему? Закрыли ворота одни, вторые, там стоит охрана, нас не пускают. Я обратился к властнику, говорю, что случилось, восемь лет мы вывозили через эту с- арку спільного користування. Он говорит: ты знаешь, ты мне заважаешь моему бизнесу.
В Ужгородській міській раді наголошують, прохід, котрий підприємці називають спільним, насправді є комунальною власністю. Тому обидва підприємці були оштрафовані. Медзаклад за саморобні перегородки, а торговий центр за сміттєзвалище. Сума штрафу – тисяча сімсот гривень.
Склали адміністративні протоколи для притягнення їх до відповідальності за порушення правил благоустрою. У дворі загального користування виникло сміттєзвалище. На засіданні виконкому було підготовлено рішення про проведення демонтажу цієї металевої перегородки силами комунальних служб.
Але поки справа в суді, демонтувати перегородку комунальники не можуть. Засідання відбудеться шістнадцятого березня. Доти жодна зі сторін поступатися не хоче.